Що ми звикли чути при слові «ігровий ноутбук»? Альтернативний ПК в металевому корпусі з преміальним дизайном, якісною збіркою, високогерцовим дисплеєм і RGB підсвіткою клавіатури. Але що, якщо ніяких ігробуків насправді не існує? Маркетологи нав'язали нам думку, що наявність відеокарти є ознакою ігробука. Але частіше за все таке задоволення купують для роботи з 3D, рендером, відео, кодингом і так далі. Простіше кажучи, для роботи. І серед цього прошарку робітників існують геймери. Їх так манить світ ігор в корпусі ноутбука, що вони частіше за все забувають, що цей робочий ноут взагалі не створений для ігор. Поміркуємо самі: важкий, шумний, дорогий, ненадійний, гарячий. І при всьому цьому справді продуктивні рішення починаються з відмітки не менше 1500 доларів, що одразу натякає, що це зовсім не такий доступний ноут, як нам намагаються показати на перший погляд. Основна проблема ігробука – це його позиціонування. Він знаходиться між ПК і консолями, і по факту не виграє з жодного боку в тому, що стосується ігор. Посудіть самі, ПК за 1000 доларів – це як мінімум машина з відеокартою рівня 3060, з не сильно обмеженим теплопакетом і який при цьому має на борту хоча б 8 ГБ пам'яті, як ця модель з i5. В той же час, що ми можемо отримати за 1000 доларів в ноуті? Це відеокарта в кращому випадку 4050 з TDP 105 Вт і балами бенчмарку на рівні 51 372 балів проти 61 661 балу в 3060 Ti. І це не беручи в увагу продуктивність проца, який буде продуктивніший в будь-якому разі в ПК, бо він не стислий двома кулерами з тротлингом і малим корпусом. А про консолі й годі казати, бо той же PS5 на 825 ГБ вбудованої пам'яті без дисководу коштує трохи менше 20 тисяч, як і Xbox Series X на 1 ТБ, який до того ж тягне 4К, що не скажеш про 4050. Отож залишається тільки робочий сценарій, в якому на диво все непогано, бо зв'язка більш-менш продуктивного проца з відеокартою, хоч і робить з ноутбука пательню, але все ж дає можливість працювати в дорозі, при умові, звісно ж, підключення ноута до розетки. Добре, можливо, я надто завзято намагаюся знайти лише мінуси у цих ноутів, і потрібно піднятись у лігу хай-енд ігробуків, де таких проблем точно бути не повинно, враховуючи їх вартість. Я виділив для себе три моделі, які відрізняються між собою, але приблизно схожі по ціні. Це Lenovo на 4060, Asus ROG Strix на 4060 та MSI Katana на 4070. Бо все, що йде далі, а саме 4080 та 4090, коштує вже за 90 тисяч гривень і в моїх очах є вже зовсім безглуздою покупкою за шалені гроші.
Lenovo тягне, судячи з тестів God of War в Ultra Full HD 63 кадри в секунду, Cyberpunk 2077 Ultra Full HD 77 FPS. Asus так само, але це дивно, бо тут більш продуктивний проц, хоч і з такою ж графікою. MSI 4070 в God of War Ultra Full HD 80 кадрів в секунду. Cyberpunk 2077 Ultra Full HD 85 FPS. Що взагалі мене не вразило, бо тут 144 Гц дисплей та 4070, але продуктивність вища лише на третину, а в Кіберпанку менше 20%, що є досить посереднім результатом, враховуючи, що це категорія від 1500 доларів, де ПК вже надають стусанів самі помідори, та ще й в 4К. High-end 4080 та 4090 зовсім не конкуренти своїм ПК-аналогам зі своїми смішними 12 ГБ відеопам'яті в 4080 проти 16 в ПК та 16 ГБ 4090 проти 24 в ПК. При тому, що за ціну ноутбука 4080 можна взяти вже зараз дві відюхи 4080 для ПК. І після всього цього я вирішив зробити тест, чи може звичайний офісний бук дати можливість пограти хоча б в AAA на HD недавніх років. І ноут з i3, який має лок потужності на 20 Вт, видає в SWTOR 30 FPS з рідкими перепадами до 40. Control видає від 40 до 60, що вже дає змогу насолодитись грою з графікою рівня Xbox Series S. Але все ж таки це і не ігрова машинка, та Death Stranding видаючи 30-40 FPS, що більш-менш прийнятно. В онлайн-іграх Full HD проблем не виникне в будь-якій грі на низько-середніх, то й високих налаштуваннях. Що вже казати за нові проци 6000 серії від AMD з її славнозвісною вбудованою графікою 680M, яка впритул наближається по продуктивності дискретної відеокарти 1050, маючи TDP менше 25 Вт, що вражає. Але при цьому всьому ці ноути ще можуть працювати від батареї і мають яку-ніяку автономність, досить низькі температури через лок температур та низький рівень шуму вкупі з низькою вагою. І тут починаються основні питання до ігробука, бо грати вже зараз можна, хоч і з поганою графікою на ноутбуках від 16 тисяч гривень або 434 доларах, проти найдешевшого ноута, що мені вдалося знайти на 1650 від Lenovo IdeaPad Gaming за 24 тисячі гривень або 652 долари, але в якому GTA 5 на високих Full HD видає 68 FPS, що насправді не сильно вражає, хоч ціна і прийнятна. Що вже казати про майбутнє, яке створює Apple зі своїми M-процами, де енергоспоживання і температури ще нижчі, та при цьому можна грати і працювати, навіть не маючи кулерів, при автономності більше 8 годин.
Хоч багато хто з вендорів намагались вирішити питання високих температур за допомогою рідкого металу, як в ROG Asus серії, що не дуже допомогло і створило більше проблем з заміною цього металу з часом, аніж плюсів. Та й ця ж лінійка в 2016 році запропонувала водяне охолодження, що виглядало футуристично, але, як часто футуристів буває, дуже непрактично і важко. Також є й монструозні і наддорогі ноути по типу MSI Titan з чотирма кулерами і вагою під 4 кг та автономністю пару годин, які теж не знайшли свого масового покупця через свою неадекватну вартість. Для мене все ж майбутнє за ARM процами, особливо якщо під них почнуть писати ігри. Так, продуктивність не завжди на рівні з x86, але це справа часу і ринку, який вибере те, що зарекомендує себе краще. Тож відеокарта, на мою думку, залишиться лише в ПК, а в ноуті вбудована графіка, що є набагато енергоефективнішою і холоднішою, дозволить і пограти, і попрацювати без розетки, що ніколи не зможе запропонувати ігробук, в якому вся міць тримається на розетці, що по суті робить із нього гібрид desktop, та й по споживанню енергії теж. Тому найтехнологічніший ноут для мене на цю годину – це ультрабук, так як в ARM змогли лише Apple, то MacBook. Хоч macOS надає можливості адекватно працювати і грати поки що, все ж таки ця концепція вже зараз змушує з собою рахуватись великих гравців ринку. І скоро, я сподіваюся, такі легкі і енергоефективні ноутбуки стануть більш масовими, бо ноутбук, як і його концепція, не створена, щоб замінити ПК. Це мобільний пристрій, і суть його полягає в співвідношенні продуктивності до ваги і енергоефективності, з чим якраз непогано справляються офісні буки і ноути на ARM. На цьому я хочу закінчити. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ми зможемо подискутувати на цю тему майбутнього ринку мобільних пристроїв в коментарях. Всім мирного неба над головою, ще зустрінемось.